Українці вітають своїх захисників і захисниць. Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу. Це здобутий українцями результат. Своя державність, своя культура, своя незалежність. Дякуємо за сина героїчного. Дякуємо.
Земляк.
З Кривого Рогу, да? А звідки він з Кривого Рогу?
Інгулецький район.
З Інгульця. Да, ну, це для мене честь, що такі у мене земляки героїчні.
Британська принцеса Анна відвідала Україну. Вона зустрілася з Володимиром Зеленським та його дружиною Оленою. Мета офіційного візиту – привернути увагу до травматичного досвіду українських дітей, які живуть у війні. Принцеса поспілкувалася з дітьми, яких повернули до України після того, як їх забрали з власних домівок росіяни. Біля меморіалу дітям, загиблим під час війни, сестра британського короля залишила ведмедика, сказавши дружині українського президента, що саме така іграшка була у її дітей. А Німеччина закривала Октоберфест через загрозу терактів. Поліція розслідує загибель людини у Мюнхені. Там стався вибух, спалахнула пожежа в житловому будинку. Німецькі правоохоронці вивчали інформацію про причетність до цього ліворадикальної організації «Антіфа». Згодом з'ясувалося, що ця версія хибна. Безпілотники вільно літають над Європою. Цього разу над німецьким містом Кіль, будинком міської ради, лікарнею, електростанцією, Кільським каналом та суднобудівним заводом. Підозрілі дрони літали також над базами Бундесверу та нафтопереробним заводом у кількох інших землях Німеччини. Вони здійснювали політ від сходу на захід країни. Збивати безпілотники у Німеччині можна лише над військовими об'єктами, проте і там їх поки що не чіпають. Федеральний міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт каже, що спільний центр захисту від дронів на четвертому році війни росіян в Європі лише у процесі створення.
Drohnenabwehrzentrum. Das soll den Informationsaustausch zwischen Länder und Bund ermöglichen, die Gefahren an
Прем'єрка Данії Мете Фредеріксен, до якої теж залітали нібито невідомі дрони, каже, що знає, хто за цим стоїть.
I hope that everybody recognizes now that there is a hybrid war, and one day it's Poland, the other day it's Denmark, and next week it will probably somewhere else that we see sabotage or we see drones flying or we see, yeah, there are many different kind of episodes.
Сподіваюся, зараз усі визнають, що йде гібридна війна, і одного дня це Польща, іншого дня Данія, а наступного тижня, ймовірно, десь ще ми побачимо саботаж або польоти дронів. Існує багато різних епізодів, тож я дивлюся на це з європейської точки зору. Є лише одна країна, яка готова нам погрожувати, і це Росія.
So I see this from a European perspective. There is only one country that are willing to threat us, and it is Russia, and therefore we need a very strong answer back.
Тому нам потрібна дуже сильна відповідь.